Берегиня родини Дубініних, дружина художника Юрія Дубініна Олена Павлівна розповіла, що її мама любила малювати і вишивати. Пані Олена також закінчила художню школу. Окрім любові до прекрасного, бережуть в родині і свої традиції та звичаї.
По-перше, і мовні традиції зберіглися, слава Богу, в сім'ї. Діти, ну, вони знають, що треба ходити до храму, вони знають, що мама вдома на Великдень готує пасочки. Ми дуже любимо, якщо є можливість і час, то займатися писанками.
Вишивкою та в'язанням Олена Ренова зацікавилася ще в дитинстві. Її навчила мама Людмила Нагребецька. У їх родині жінки – майстрині на всі руки.
Я начала вязать в 4 года. И уже в 12 лет у меня были заказы, я вязала свитера на заказ, пальто, салфетки. Мне было абсолютно все интересно, то, что можно сделать руками. И вышивала я, и вязала.
Родини поділилися з глядачами своїм життєвим досвідом та творчими здобутками. І найголовніше, показали власним прикладом, що натхнення та сили черпають із життєдайного сімейного джерела.
Родинне свято у нас проходить в рамках Всеукраїнського тижня дитячої та юнацької книги, дитячого та юнацького читання. Саме від прапрадідової легенди, від бабусиної казки, від маминої колискової відтворюються книги. А від того вже, як читаються ці книги і чи читаються, залежить від родини, від сім'ї.
Мабуть, кожен прагне почути.